Жителя міста Броди Золочівського району вкусила змія. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. 23 квітня о 20:40 до рятувальників надійшло повідомлення, що в Бродівську центральну міську лікарню поступив чоловік 1957 року народження, житель міста Броди Золочівського району з діагнозом укус змії правої кисті. Після обстеження та надання медичної допомоги працівниками медичного закладу від подальшої госпіталізації чоловік відмовився, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області застерігає мешканців області бути обережними та уважними, відправляючись у ліс чи на природу. Якщо випадково побачили плазуна поряд із собою, не панікуйте, не наближайтесь і не робіть різких рухів, а спокійно відійдіть. У плазунів поганий зір та слух, але своїм тілом вони дуже добре вловлюють коливання землі на відстані 10-15 метрів. Будьте уважні у місцях, де можна зустріти плазунів – висока трава, кущі, ліс. Вирушаючи у ліс, краще взувати високе щільне взуття, котре змія не прокусить.